Всім доброго дня! Хочу вам показати сьогодні роботу чергову, пневмохід на MAN Командор F дві тисячі. От, ну, там лишня цифра відпала, але те, це суті не міняє. Значить, реалізовано також тут класично через кнопку, через цей важіль, який включає і виключає саму систему. От, підключився я від повітряного колектора, який є в рамі, і магістраль пішла до пневмокрана, який знаходиться у нас з середини рами. Ось. От він прикручений тут во, на цих два болта. Ось. І важіль прикручений до шпильки, яка прикручена до балки. От, таким чином у нас є вже пневмопідвіска автоматизована, вона собі сама регулює і весь час намагається тримати заданий рівень е, положення. От, і так воно працює. Кронштейн прикручений на три болтика, підключений на, на фітинг, все як положено. От. Так як у нас є три листа, то ми прикріпилися максимально до самого верхнього, бо так як на попередньому дафі зробити знизу стягувати болтом спільним ці щоки немає як, то ми максимально прикрутилися по три болта з кожного боку і просверлені отвори таким чином, щоб болт, зараз я постараюся з протилежної сторони вам показати. Ось, щоб болт, щоб центр болта був трішки нижче радіуса ресори, щоб якби підцепитися навіть під нього, щоб його і обтиснути, і підцепитися. Таким чином ми фіксуємо дану конструкцію на ресорі, і вона нікуди не повинна їздити. Ось. Все, пневмопідвіска закінчена. В даному випадку такого роду пневмопідвіски вони розвантажують ресору частково, тобто не повністю, але більшу частину навантаження беруть на себе і спрямовують його якомога ближче до центру укріплення стрімянок, там, де в нас є найжорсткіше місце для ресори. І таким чином ресурс ресори збільшується, і, і таким самим чином збільшується ресурс салінблоків. Ось, і разом з тим запобігає відламуванню ресор. Ресора менш навантажена і в неї вже є більша стійкість до злома. Тому така конструкція якби забезпечує вас від заміни ресор насамперед. Ну а якщо вони у вас ще просідають дуже жорстко, то вона ще й якби тримає вам рівень, рівень підвіски в потрібному положенні. Всім дякую за увагу. До побачення.